Тоді ніщо не віщувало лиха. Чоловік пані Надії, як годиться, вранці повів худобу на пасовище, а далі слід його простиг.
Я вийшла за ним, людей перепитувала, і ніхто не бачив його. Ми з сестрою шукали кругом по кущах, шукали і голосили, і кричали: "Мішка, де подівся?"
Його гукала уся родина, марно. Шукав дідуся і онук Назарій.
Там во, по курчах, там о, тако обійти, ну, там ще річка, рів перейти і там по курчах шукали повсюди там. Нема.
Знетямлена, пані Надія викликала правоохоронців. Шукали й ті, однак безрезультатно. Декілька годин по тому чоловік таки повернувся, замордований і скалічений.
Ми приходимо, а він тако вже сів, все й побитий, все побитий, вуха так його кров об'юшене, все лиця не видно, очей не видно. Боже, ми схватили, що зробилося.
А він і подумати не міг, що звичайний ранок обернеться справжніми тортурами. Вже у лікарні розповів, як відчайдушно його гамселили три молодика. Проте фізичного насилля кривдникам виявилося замало.
Зв'язали мені ногами, ноги в'язали, руки скотчем, я не давався. Тому взяли двоє за руки у машину, я хотів ще з машини втікнути, мене кулаком і далі в машину, голову донизу, накрили покривалом і на сторону Терешівці мене повезли. Я очутився у лісі в Давидковцях.
Одного з нападників Михайло добре знає, як і те, за що мордували та цькували.
А це племянник, там його мати живе на вулиці, друга хата. Сів так воно на землю, на це, і руками гріб землю. Тобі треба землі, мало тобі землі, давай дери землю. Я де? Один пішов, він утнув його, другого, приносить телефон і фотографірує, як жінку звати, кажу, Надя. Ну, передай Наді привет і смійся. І почали бити по почках, по грудях, ногами.
Він пов'язує це побиття саме з тим, що його жінка звернулася до мене, як до заступника голови Хмельницької районної ради, зі зверненням, щоб допомогти у питанні стосовно земельної ділянки, щоб випасати своїх корів.
А це та сама земля, про яку йде мова. Здавалось би, пустка пусткою, а бої за неї точаться ледь не пекельні. Це власність комунальна, втім орендована місцевим підприємцем. Господарювати тут йому дозволили у сільраді, а ось пані Надії відмовили.
Вона такої не має можливості, тому що в неї ні машини немає, ні ескаватора, ні бульдозер немає, так як в нього є цього приватника. Він наймає, він має гроші.
А відмовили депутати, бо територія не прилягає до її присадибної ділянки. Принаймні так вказали у рішенні.
Не зачіпай, він вирвав телефон, викинув коротше.
Не напроти моєї усадьби. Його прилягає усадьба, а моя не прилягає усадьба.
І твоя прилягає.
Його прилягає.
В тебе прилягає дорога. Ну не кричи, будь ласка.
Я питаю, його прилягає, а моє не прилягає, так?
Тому ж, прилягає твоя теж.
А поки Михайло оговтується від пережитого, про земельні пристрасті воліє і не згадувати, бо через клаптик ділянки міг позбутися найціннішого – життя.
Бог є на світі, спас нам. Вони могли б і забити запросто в Давидківському тому лісі. Хто б там його знайшов би? Хто знайшов в лісі? Без документів, без нічого хто. Там би і